Привіт усім! Мене звати Вадим, і я вже понад десять років живу і працюю в Італії. І на цьому каналі я ділюся усім, що стосується життя в цій чудовій країні. Розповідаю про плюси і мінуси цієї країни, подорожі, про власну роботу, а також дуже багато цікавих моментів з повсякденного життя. Тож, якщо вам цікаво дізнатися більше про Італію з перших вуст, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі та не забудьте підтримати канал підпискою або ставши спонсором. А також нагадаю, що усі спонсори отримують доступ до ексклюзивного контенту значно раніше. Дякую за вашу підтримку та активність. А зараз ми починаємо дуже цікаве відео. Історії, які ви писали мені на поштову скриньку або в коментарях, зацепили мене, і я вирішив зробити окреме відео для цього. Тому раджу запастись попкорном і дивитися його із насолодою. Історії українців в Італії, їхнє життя і як це почалося все заново для багатьох людей. Друзі, вже понад два роки українці вимушені покидати рідні домівки через війну. Італія стала прихистком для сотень тисяч наших співвітчизників. Але за кожним статусом тимчасовий захист, за кожною довідкою чи грошовою виплатою люди мають власні історії, які поділилися з, зі мною. Це історії про втрату, про новий початок, про надію, про щоденну боротьбу і незламну віру в себе та в Україну, про свою батьківщину. Сьогодні я розповім вам про десять реальних історій українців, які живуть зараз в Італії. І це не просто слова, це частинки живих сердець, які билися під звуки сирени і, і вчаться знову мріяти, е, но тільки під італійським небом. Отож, перша історія. Олена, сорок два роки, приїхала з Києва в Мілан. Отож вона пише: ми з донькою прибули в Мілан у березні дві тисячі двадцять другого року. Нас зустріли волонтери на вокзалі, тоді я майже не розмовляла, тільки плакала. У перший місяць не могла нічого їсти, було соромно жити у чужій родині, спати у чужому ліжку, але тепер ми орендуємо, е, маленьку кімнатку, я працюю прибиральницею в офісах, і донька ходить до школи. Вона вже говорить краще італійською, ніж я. Найважче було просити, а тепер я вчуся приймати допомогу з гідністю. Мені ще дуже боляче, але я жива і моя дитина сміється знову. Отож, зараз перейдемося до другої історії. Пише Андрій, двадцять вісім років, переїхав з Харкова до Риму.
До війни я був простим баристою в Харкові, любив свою роботу, мав своїх клієнтів, планував відкрити також кав'ярню. В Італії подався на курси з приготуванням піци. І тепер я піцайоло, той, який робить піцу. Працюю в невеликому закладі в центрі Рима, Італії. І італійці жартують, що моя маргарита краща, ніж у місцевих. Сумую за домом, але хочу колись відкрити кафе «Борщ і піца». <laughs> Ось таке жартівливе назву він придумав. Там будуть і борщ, і піца, там, де об'єднуються два світи, які живуть у мені. А тож перейдемо до третьої історії. Пише Галина, шістдесят три роки, приїхала з Тернополя в Болонію. І пише: я не хотіла їхати, але донька настояла. Мамо, якщо щось станеться, я собі не прощу. Я приїхала в Болонію, думаючи, що це на тиждень-два максимум, але залишилось вже два роки. Допомагають з внуками, печу паски і навчаю сусідок робити вареники. У нашій громаді при церкві я зустріла дуже багато жінок мого віку, і ми спілкуємося, співаємо українські пі-, пісні, а також, е, розважаємося. Але серце рве той факт, що я не сиджу цього року в своєму місті. Я завжди садила картоплю, і тут її не треба просто, але душа все одно просить рідного ґрунту. Ой, така печальна історія. Наступна історія, пише Ірина, сорок дев'ять років. Приїхала з Сумів в Турин. Я втратила тата під час обстрілів на околиці Сум. Ми ледве встигли виїхати. Я потрапила до Турина, вступила до академії дизайну, і це був мій шанс вижити буквально просто. Е, Мені тут дуже важко, більшість часу я н- мовчу, а більшість часу я мовчу у групі, е, так як я українка, але мої малюн- малюнки – це мій голос. Я малюю війну, втрати і надію. Хочу також створити ілюстрацію під назвою «Додому», бо навіть якщо я колись залишуся в Італії, всередині мене завжди буде жити Україна. Наступна історія, пише Микола, тридцять чотири роки, приїхав з Миколаєва в Флоренцію. В Україні я мав невеликий бізнес, вантажоперевезення. І коли почалася війна, частину машин знищило бомбардування. А в Італії я працюю на будівництві. Робота дуже важка, але чесна. Платять добре. Всі кажуть, українці не бояться працювати. Але я не можу забути, як я мав усе, а тепер я маю нічого. Крім рук і гідності і мрії повернутися, коли війна закінчиться. Щонеділі я ходжу на онлайн-зустрічі з українською спільнотою, і це мій кисень, бо коли ти працюєш шість днів на тиждень з італійцями, лишається дуже мало простору для себе. Дякую тобі, Миколай, що при-, написав цю історію.
Наступна історія написала Світлана, тридцять вісім років, яка переїхала з Дніпра в Неаполь. Я приїхала з трьома дітьми. Найменшій було півтора року. Ми жили у притулку при церкві, і пізніше нас взяла до себе одна італійська родина. Е, жінка Франциска, і каже, що ми стали її другою сім'єю. сім'єю. Вона навчила мене готувати лазанью, а я її вареники з пиріжками. Е, мої діти вже говорять італійською, вони дуже швидко вчаться, вони вільні, усміхнені. Ну, а я, а я вчуся просто жити на-, заново. Я втратила все, але знайшла нову себе, сильну, витривалу маму-левицю. Дякую вам за історію. Наступна історія написав Юрій, сорок шість років, приїхав з Чернігова в Сицилію. Я водій. У Чернігові мав маленький автопарк. А, мав три буси, тепер я водій туристичного автобуса в Сицилії. Я знаю кожну вуличку Палермо, говорю трохи, е, ламаною італійською, але туристи задоволені. Щовечора після роботи я читаю новини з фронту, доначу Зе Се У і спілкуюся з побратимами, які залишилися і не змогли виїхати з України. Тут я фізично, але серцем я вдома, у моєму Чернігові. І якщо колись буде потрібно, я повернуся, просто не думаючи, але, на, на жаль, я зараз тут. Дякую вам за історію. Наступну історію написала Аліна, двадцять шість років, з Луцька, переїхала в Верону. Я перукар. В Італії працювати було складно. Потрібна ліцензія, мова і дозвіл, але я не здавалася. Зараз я маю клієнток, е, італійок і українок, маю хлопця-італійця, він уже любить борщ. <laughs> Але все ще є відчуття, що я живу на валізах і мій дім у серці. Е, мій паспорт – це не просто документ, це пам'ять про все, що ми пережили. Я не знаю, де буду за рік, але точно знаю, що більше ніколи не буду слабкою. Ось така історія вийшла. Дякую тобі. Наступна історія написала Тетяна, п'ятдесят п'ять років, пе-, з Полтави в Дженову переїхала. Я працюю баданте, доглядаю стареньку італійку. Робота важка, бо це двадцять чотири на сім, але я вдячна. Вдячна за дах, за їжу, за зарплату, яку я відправляю, е, додому. Найбільше болить, що моя мама залишилася в Україні, їй вісімдесят років, але вона не хоче виїжджати. Я телефоную їй щовечора і кожен раз прошу поїдь, а вона просто сміється. Та куди ж я поїду в свої роки, доню? Ось така цитата від мами.
Наступна і остання історія від Ігоря, має шістнадцять років, з Бучі переїхав в Перуджу. І пише: мені подобається школа, але я сумую за домівкою і друзями. Тато залишився, а мама каже, що він герой. Я, я намалював для нього танк і песика, як наш патрон. У мене є тут друг Джанні, і він навчив мене е, грати у футбол, а я, а я його співати «Червону калину». Мама каже, ми скоро повернемося, але я хочу, щоб і Джанні приїхав в Україну. Я покажу йому, яка вона гарна і мальовнича. Ну а на цьому історії про життя українців в Італії закінчилися. Я дякую усім, хто долучились до цього, що ці історії про життя – це не ідеальне, але завжди, завжди радісне і справжнє життя, яке триває попри війну, втрати, біль і розлуку. Італія прийняла тисячі українців, і хтось вже адаптувався, а хтось досі шукає себе. Але всі ми частина великого серця України, яке б'ється в кожному куточку світу. Якщо у вас є своя історія, поділіться в коментарях або просто пишіть мені на почтову скриньку ось сюди. Бо поки ми говоримо, нас чують, а поки ми пам'ятаємо, ми живі. Слава Україні! Героям слава! Ну а на цьому відео підійшло до свого кінця. Будьте здорові і щасливі, продовжуйте і надалі радувати мене своїми історіями. Або в коментарях, або, я нагадаю, пишіть мені на почтову скриньку. Буду чекати. На цьому все. Ще раз будьте щасливі і здорові, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!